Єнс Столтенберг ще на рік лишається генсеком НАТО. Його можливими наступниками могли стати міністр оборони Британії, прем'єрка Данії та Естонії. Принаймні їхні прізвища називала західна преса. Втім, зрештою, союзники вирішили поки що не міняти політичного керівника альянсу. Сьогодні Єнс Столтенберг зідзвонився із Володимиром Зеленським, обговорили підготовку до саміту НАТО. Генсек наголосив, у Вільнюсі схвалять рішення щодо посилення довгострокової підтримки України. А свою бесіду з українським президентом назвав, цитую, "дуже хорошою". Чим відзначився на цій і не лише цій посаді Єнс Столтенберг, розповість кореспондентка Радіо Свободи у Брюсселі Зоряна Степаненко.
Політичний лідер найпотужнішого військового союзу у світі – це генеральний секретар, чия посада в НАТО не тільки найпублічніша, а й вельми впливова.
Good afternoon and welcome to this meeting of NATO.
Доброго дня! Ласкаво просимо на зустріч комісії Україна-НАТО.
Він головує на зустрічах, пропонує теми для дискусій, постійно на зв'язку із керівництвом кожної країни-союзника і виступає посередником у разі суперечок. І прагне того, без чого в Альянсі рішення неможливі – єдності.
Russia has attacked Ukraine.
Росія напала на Україну. Це жорстокий акт війни.
This is a brutal act of war.
Наші думки зі сміливими людьми України.
Our thoughts are with the brave people of Ukraine.
На жаль, те, про що ми попереджали протягом кількох місяців, сталося. Мир на нашому континенті порушено.
Sadly, what we have warned against for months has come to pass.
Тепер ми маємо війну в Європі такого масштабу і такого типу, який, як ми думали, належить історії.
Despite all
Саме війна Росії проти України і затримала на головній політичній посаді Альянсу Єнса Столтенберга. Сам він різко виступав проти НАТО і жбурляв у посольство США каміння, протестуючи проти війни у В'єтнамі у далекій юності. В часи холодної війни майбутнього генсека як агента намагалися завербувати радянські спецслужби, але марно, на політика чекало інше майбутнє – блискуча державна кар'єра на батьківщині. Був міністром торгівлі, фінансів, двічі очолював норвезький уряд, домовився з Росією про арктичні морські кордони, поклавши край суперечці, що тривала 4 десятиліття. Запам'ятався і екстравагантним прийомом політичного виходу в народ. Щоби краще зрозуміти настрої виборців, сів за кермо таксі і спілкувався на злободенні теми з пасажирами. Особливо уважні часом викривали відому особу водія.
Коли я дивлюся на вас збоку, ви схожі на Столтенберга.
Ви маєте на увазі, що я схожий на Столтенберга?
Уявляєте, хто за кермом машини?
Кермувати ж найбільшою військово-політичною коаліцією Столтенберг почав у непростий для НАТО час. Анексія Росією Криму, початок бойових дій на Донеччині. І це далеко не єдина криза, яку Альянс проходив разом із Єнсом Столтенбергом. Напруга між Сербією та Косово, завершення бойової місії в Афганістані і врешті війна в Україні, яку вважають найкривавішою в Європі з часів Другої світової. Зіткнувшись із такими викликами, генсек НАТО наполегливо намагався згуртувати союзників довкола підтримки України і водночас Не допустити прямого зіткнення між Росією та Альянсом. Війна далека від завершення, розуміють і регулярно повторюють у НАТО, а шторм – не найкращий час для зміни капітана. Столтенберг утримує тверду, але зважену і обережну лінію, а її роль і в мирні часи переоцінити складно, сказав нам колишній голова інформцентру НАТО у Росії. А надто, коли війна.
Issues concerning support to Ukraine, issues concerning collective defense, issues concerning the budget, etc.
Питання підтримки України, колективної оборони, бюджету тощо, звичайно, на це багато різних поглядів, союзники різні.
And there are many, of course, different viewpoints.
Вони вкрай рідко сідають за стіл з однаковими позиціями.
The allies are different.
Рішення мають бути вироблені, і вкрай важливо, щоб був умілий голова, який як під час засідань, так і за лаштунками робить все можливе, щоб зблизити позиції, допомагаючи їм оформитися в загальну.
They come to the table with, it's put it differently, it's very rare that they come to the table with the same positions. Decisions have to be, if you like, worked out. And
Саме цим напередодні саміту у Вільнюсі і займається зараз генсекретар Столтенберг. Уже провів низку зустрічей по обидва боки океану. Союзники досі домовляються, що запропонувати Україні, яка розраховує на політичне запрошення до НАТО. Такі рішення схвалюють на найвищому рівні, нагадують аналітики. Але і прихильність генсекретаря важлива.
Найголовніше, що цей саміт принесе, це буде юридично зобов'язуючі, скажімо так, моменти, яким чином країни-члени НАТО будуть допомагати Україні і в цій війні, і в майбутньому. Тут роль Столтенберга як генсекретаря, як медіатора між сторонами, вона є важливою. Його риторика є надзвичайно для нас позитивною, але ми знов-таки маємо пам'ятати, що ключові рішення приймаються в Вашингтоні, вони приймаються в Лондоні, в Парижі.
До саміту НАТО тиждень, але щодо України та пропозицій, які влаштували би й Київ, і столиці країн-союзників, пошуки консенсусу тривають. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+1.